Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Сьогодні на Закарпатті відбулася дуже унікальна і неординарна подія – беатифікація святого блаженного Петра Ороса, священника, який загинув мученичою смертю від рук тоталітарного радянського режиму двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Він був застрілений у притул вбивцею, який належав до радянських спецслужб, міліції, і він його хотів заарештувати, коли той ходив за тим, щоби нести допомогу своїм вірним. Молодий чоловік, тридцять шість років. Здається, перед ним відкривається тільки життя. Син священника. До речі, в цій родині було два сини священники. Один загинув, Петро Павло Орос, у віці тридцять шість років, а другий у радянських концтаборах. Сьогодні на цій беатифікації у селі Білки в Закарпатті зібралося дуже багато люду. Було дуже багато сказано чудових речей. Я тільки поділюся з вами особистим. Їдучи Закарпаттям, завжди собі думаю, скільки тут було окупантів, скільки було різних тих, хто топтали своїм чоботом не тільки нашу землю, але й наші душі. Але ми вистояли. І деколи думаю, як неможливо по-людськи вистояти. Мабуть, Бог має особливі плани також і щодо нас, щодо нашого народу. Найголовніше є, щоб ми пам'ятали цих героїв святих, які життя своє віддали також за віру. Тоді, коли можна було одним прочерком пера врятуватися, сказавши, що ти належиш до московського православ'я. Але ні. Вони вибрали вірність Євангелії, вірність Христові. І такі люди завжди є не тільки нашими заступниками на небі, але й вони тими, які будують наше майбутнє. Їду Закарпаттям, тут по-іншому все. Але тут в кожному селі проглядається не тільки минувшина, але й війна теперішнього. Дуже багато людей повиїжджало, а дуже багато на фронті Закарпаття. Майже чи не кожна хата має сина, брата, тата, які є на фронті. І сьогодні вони отримали свого блаженного, людину, яка є заступником у небі. Боже, я так хотів би, щоби Нашу землю ніколи не топтав чужий чобіт. Але, мабуть, це буде тоді, коли ми будемо ідентичні з тому, що ми в житті обрали, ідентичні тому, чого в житті ми не обирали. Можна все на світі обирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ці гарні слова нехай нам западуть до нашого серця, бо тому що батьківщину дав нам Бог. І четверта заповідь, яка каже, шануй батька і матір, каже, любити батьківщину. Бо тому що тоді, коли ти любиш свій народ, батьківщину, тоді ти і заповідь Божу виконуєш. Коли ми на своїй землі будемо своїми, тоді жоден чобіт не буде топтати наші землі. А коли ми будемо мати ще й людей, які прагнутимуть жити євангельським життям, святих людей, а такі завжди потрібні, тоді ніхто не буде топтати душі наші. Дуже важливо у ці часи, не чекаючи майбутнього, зберегти вірність та ідентичність свою національну і також духовну, залишаючись вірним Христові і Його церкві. Поможи нам, Боже, і благослови наш нарід. Слава Ісусу Христу! А усіх заохочую, почитайте собі, будь ласка, життєпис цього святого. Це унікальний святий, наш причому, взятий серед нас. Вартує знати його життя. Дякую.